Сьогодні в медіа-центрі Чернігівської О В А ми говоритимемо про е, роботу пунктів незламності у цей холодний сезон, е, що наступив, про те, як вони розгорнуті в області, адже починається зима, завершується осінь, ми сподіваємося на краще, але готуємося до гіршого. Власне, про це, про їхню роботу пунктів незламності сьогодні розповість директор Департаменту з питань цивільного захисту та оборонної роботи Чернігівської О Д А Сергій Болдирев. Пане Сергію, запрошую.
Е, да, доброго дня, колеги. Е, формат який? Вначалі я е, даю інформацію, а потім запитання, да?
Питання, якщо вони є.
Ну, так, щоб... Е, ну, дивіться, ми є унікальна країна, яка, ну, більше нема країн, які зіткалися з такими проблемами, е, які нам створила Російська Федерація. Цілеспрямоване знищення системи інфраструктури, е, опалення, подачі води, е, такого злочину світ ще не знав. Минулого року ми це відчули на себе. Ми були готові так, як би, розуміли, що може бути, але ж що буде так по-звірячому, ну, на жаль, так воно відбулося. З минулого року функціонували такі пункти незламності. Це, ну, до речі, на мою думку особисто, це дуже класна ідея такої, ну, такого формату або таких от, ну, такого підходу для щодо надання послуг населенню і подолання от этих всіх несприятливих умов в світі теж не було. Минулий рік він пройшов, слава Богу. Зараз ми, ну, держава взагалі розпочала підготовку до осінньо-зимового періоду, і, ну, ми маємо передбачити найгірші сценарії розвитку подій. Найгірше – це коли е, може наступити, настати е, повний колапс. Те, що у нас було кілька днів в Чернігові, коли не було світла взагалі, зникає світло, зникає можливість подавати тепло, виникають проблеми з водопостачанням, з водовідведенням, виникають проблеми в роботі мобільного зв'язку, в інтернеті. Тому рішення щодо розгортання таких пунктів, воно дуже розумне і дуже своєчасне. Що воно передбачає? Пункт незламності – це об'єкт, на якому має бути автономне джерело електропостачання, запаси пального, обігрівачі, засоби для, ну, елементарні для підігріву води, ну, тобто чайники, чай, кава, цукор, одноразовий посуд. Що дуже важливо, можливість підключення до інтернету, можливість підзарядити мобільний телефон. Там має бути засоби пожежі, ну, те, що забезпечує нормальну роботу і безпеку перебування людей, засоби пожежогасіння, аптечка, е, е, мебель для того, щоб люди могли перебувати доволі тривалий час, запаси води питної, технічної, ну і таке інше. Е, Станом на сьогодні у нас створено триста тридцять пунктів незламності, двісті вісімдесят три органами влади і самоврядування, сорок сі-, сорок три, е, Державної служби з надзвичайних ситуацій, чотири Укрзалізниці на вокзалах Бахмач, Ніжин, Прилуки, Чернігів. Крім того, це дуже приємно, в минулому році ми спостерігали, а в цьому це, ну, збільшення набагато і в рази. сто сімдесят три об'єкти е, долучились до, до цього е, за своєї власної ініціативи і за свій власний кошт. Це шістнадцять супермаркетів, п'ятдесят дев'ять відділень банків, вісімдесят шість аптек, дванадцять А З С. Е, ну, першочергово, що, що вони будуть надавати, це можливість підзарядити телефон і скористатися послугою інтернет, якщо це буде можливо. Питання начебто виглядає просто, якщо просумувати, що потрібно для того, щоб от ці пункти існу-, ну, функціонували і тривалий час, там дуже-дуже великі ресурси. Ну, наприклад, по нашим розрахункам, щоб в області місяць, от, місяць функціонували ці пункти, потрібно пального три тонни дизеля, три тонни бензина. Понятно, що генератор, якщо потрібно, він буде працювати і витрачати пальне. Далі там чай, чайники, печиво, там, ну, цукор, наприклад, три, там тридцять тисяч стіків разових. Ну, це как би мінімально, ну, можливо, середній розрахунок. Скільки потрібно буде, ну, підрахувати дуже важко. Все буде залежати від ситуації і наскільки вона критична, і скільки населення буде, можливо, потерпати від злочинних дій Російської Федерації. Крім того, Д С Н С готовності розгортати тринадцять мобільних, мобільних пунктів незламності. У нас є ще певний запас наметів, які нам надали партнери з інших країн. Зараз ми працюємо, продовжуємо працювати, щоб збільшити цю кількість наметів на випадок сурової зими і необхідності обогрівати людей. Можливо, це не буде пункт незламності класичний, але ж пункт, місце, де можна зігрітися, випити гарячий напой, е, как би, ну, підзарядити, підзарядитись теплом, це буде зроблено. Давайте, може, перейдемо до питань, і тоді буде нам більш динамічно.
Да, дякую, пане Сергію. Будь ласка, представники медіа.
Е, Арсен Чепурний, Час Чернігівський видання. Скажіть, будь ласка, ви сказали триста тридцять, так, їх по області загалом розгорнуто. Е, Це максимум, чи плануєте розгортати ще якусь кількість пунктів?
Ну, якщо ситуація буде, ну, сурова, критична і буде необхідність, звісно, ми будемо цю кількість збільшувати. Але ж це, ну, не зовсім просто. Ну, генераторами добре, там є певний запас, і ми сподіваємося, що партнери і там, можливо, інші регіони, регіони сусідні допоможуть. Проблема, ну, наприклад, зі старлінками. Це непроста штука і не так просто її, ну, придбати практично неможливо. Треба працювати з партнерами, з міжнародними партнерами для того, щоб забезпечити. Якщо буде потреба, ми будемо розгортати і намети Де Ес Ен Ес, і будь-які будівлі, приміщення, які належать до комунальної власності, до власності органів влади і самоврядування. Звісно, якщо буде потреба, ми це будемо збільшувати.
Дякую.
Ще питання?
Ну і щодо збільшення, ну дивіться, якщо виникне питання, ну, наприклад, і ми це відпрацьовували під час проведення тренування під керівництвом начальника військової адміністрації міста Дмитра Брижинського, ми детально проговорили з, всі, з усіма суб'єктами, хто забезпечує життєдіяльність обласного центру. Водопостачання, водовідведення, газопостачання, тепло. Ми побачили проблеми, які можуть бути, ну, в різних ситуаціях. За, от прямо зараз ми відпра-, доопрацьовуємо те, що ми побачили, ну, наше недоопрацювання. Ну, наприклад, ми визначили місця в області, куди ми можемо, ну, от, прямо зараз вивозити людей, починаючи з навчальні заклади, там, будинки культури і приватні, в тому числі приватні будинки, які зараз пустують, але ж вони в більш-менш нормальному стані, ну, за інформацією старост, там є опалення і не складно відновити, ну, життя цього будинку в нормальний стан. Ми це передбачили, але ж, ну, а як контактувати? От зараз ми ще повністю всі контакти, старости, керівники об'єктів, щоб розуміти, є об'єкт, наприклад, школа в, в певному населеному, населеному пункті або будинок культури. Ми з Чернігова вантажимо автобус і маємо контакт людини, яка старша в автобусі, людина, яка там готується зустрічати і приймати, і как би, менедж, менеджмент переміщення, ну, це еваку... не зовсім евакуація, а тимчасове відселення населення на певний період, ну, похолодання. Ми до цього готуємось і готуємось, ну, достатньо так ретельно.
Дякую, пане Сергію. Якщо запитань немає, будемо завершувати. Будемо сподіватися, що...
Ну, і ще на, на, так, вішенку на торт.
Да, да.
Е, на сьогодні е, завершені роботи, проєкт, проєктувальні роботи щодо проєкту модернізації системи оповіщення в місті Чернігові. За ініціативи голови обласної адміністрації ми от з квітня розпочали цю роботу, звернулися до міжнародних партнерів. Першими, хто нас почув, це фонд «За сильну Україну», там, де британські громадяни наповнюють цей фонд, і це дозволяє нам отримувати певну допомогу. Вони нас почули, і ми почали з ними працювати. Пройшли певний етап, проєкт погоджений. Зараз він на експертизі, для того, що ну, проходить експертизу. Наступний етап – Фонд «За сильну Україну» оголосить тендер для того, щоб визначити, хто буде проводити ці роботи в місті Чернігові. Система оповіщення буде працювати трошки по-іншому, не так, як та, що сьогодні. Сьогоднішня у нас система – це е, сирени, які воють. Ну, звук. Все, крапка. Якщо пропадає світ, ну, електропостачання, якщо виникають проблеми е, комунікацій, ну, там сигнал, на вклю... щоб сирена включилась, вона йде по дротам Укртелекома, обичний телефонний дрот. Якщо він пошкоджений або проблема в телекомі е, на станціях, система не працює. Те, що було в березні. Ми те... Тому нова система передбачає, що у разі зникнення електропостачання працюють сирени на акумуляторах. Тривалість роботи там ну, п'ятнадцять годин. Якщо врахувати, що сирена, ну, завиває три-п'ять хвилин, ну, технологія такова, то навіть без електропостачання на акумуляторах ці сирени можуть працювати, ну, достатньо тривалий період. Далі, сигнал на їх включення здійснюється по інтернету і по, G, ну, по мобільному зв'язку. Ніяких дротів. Тобто система достатньо автономна і достатньо захищена. Крім того, гучномовець після завивання, ну, подачі сигналу «Увага», в речовому режимі надає інформацію, що, в чому проблема, ракетна небезпека, авіаційна, а можливо природне явище, а можливо те, що зараз дуже так активно мусірується, радіаційна небезпека. Тобто сирена і подати сигнал «Увага» – це одне, а довести негайну інформацію. Ну, ми вам дякуємо, що ми через засоби масової інформації передаємо, повітряно, але ж от, гучномовець він дозволяє надати інформацію і, і рекомендації, що робити. В укриття, а може залишитися вдома і закрити вікна, взяти там певний запас води, ну, Или зробити, або зробити вологе прибирання, або вжити йодомарина таблетку, там, ну, якщо є певні рекомендації. Тобто ця система буде дозволяти проводити і в такому режимі. Більше того, ми з партнерами розширили там формат роботи, і на сьогодні така ж сама робота проведена в Новгороді, Новгород-Сіверському, в Семенівці, в Добрянці і в Ріпках, розумієте, прикордоння. Там, ну, по-старому в районному центрі був один-два там сирени, гучномовці, які подавали сигнал увага. Після реалізації проєкту, я думаю, що це до кінця року буде реалізовано, не тільки в, в столиці громади, ну, тобто не, тобто, не в самому, не тільки в Новгороді, а й в найближчих там сім-вісім населених пунктів найбільш, ну, там, де найбільше, або там, де прикордоння, там теж буде стояти гучномовець і те ж саме інформувати людей про небезпеку. Ну, це нормально? Нормально. Ми до цього спрацювали в Остер, Десна і Гончарівська, зрозуміло, чого там ніколи не було системи оповіщення. Зараз там працює. Наші партнери із Франції, компанія «Актет», установила такі системи оповіщення в Острі і в Городні на прикордонні. Тобто робота певна зроблена, і після реалізації вот этих всіх проєктів з партнерами з Британії, ну, ми как би, будемо мати більш сучасну і охоплення населення буде, ну, достатньо суттєвим. Ну, це так, как би, щоб не збиратися окремо.
Дуже задовольняє. Є запитання ще з цього приводу?
Ми вам дуже вдячні за спільну роботу. Ми багато зробили, багато людям, людям надали інформацію, особливо коли було дуже небезпечно і гаряче. Будемо сподіватися, що все, що сплановано, воно не буде потребувати реалізації сто відсотків. Ну, готовність – це одне, а от це все запустити, цю кухню, ну, це дуже непросто.
Будемо сподіватися, що сили оборони і сили П П О особливо спрацюють.
Але ж будемо... Да, да. Да, що наші військові хлопці зроблять і дівчата зроблять свою справу. Дякую.
Дякуємо всім. Завершено.